Доєднаємо до нашого ефіру українського політика, українського дипломата Романа Безсмертного. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Романе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора.
Президент України Володимир Зеленський прибув до Франції на церемонію відкриття собору Паризької Богоматері, але поки що про результати візиту говорити важко, тому що поки не відбувалося якихось певних зустрічей. А тут хотілося би трохи заглибитися в контекст ситуації у самій Франції, що там відбулося, тому що, по-перше, парламент виразив вотум недовіри до уряду. Це найкоротша, скажімо, історія уряду взагалі в історії Франції. Вони 100 днів цей уряд проіснував. Причому це перший такий випадок винесення вотуму недовіри з 1962 року, тобто 52 роки тому, навіть більше, була фактично аналогічна ситуація. Питання, чому виразили недовіру цьому уряду? Адже уряд планував цілий ряд економічних реформ, в тому числі і скорочення видатків, і підняття податків.
Пане Олександр, там ситуація, з моєї точки зору, якби формально показала одне, але зміст її прихований за цим зображенням, тому що не Мішеля Барньє і його уряд відправили відставку. Відправили відставку Еммануеля Макрона.
Угу.
І насправді уряд проіснував з 21 вересня, тобто це мінімум мініморум, і дійсно він повторив долю знаменитого Жоржа Помпіду, якому не один раз доводилося проходити такі переломи в історії Франції. Однак ні в першому випадку з Помпіду, ні в нинішньому з Барньє це безпосереднє відношення немає до людини, про яку говорять. Ну, справа в тому, що Франція має таку модель влади, вона чимось нагадує Україну, де дуже часто уряд, міністри стають розмінною монетою безпорадності перших осіб в державі. І тому тут до всього того, що відбувається, треба відноситись так, як віднеслись французи. Вони більше 20 хвилин аплодували Барньє, тому що Барньє – це фігура не тільки для Франції велична, це фігура і для Європи. Це та людина, яка вела переговори по виходу Великобританії з Євросоюзу. І ці переговори, і обидві сторони раді, що вони завершилися, ну так скажемо, з мінімальними втратами для обох сторін. І маючи за плечима 73 роки і більше 40 років політичної кар'єри, він відомий, він знаний, він заслуговував на найбільшу довіру в парламенті. Але справа в тому, що Франція і Франція. І тому, по суті, Барньє і його уряд стали такою розмінною монетою. От зараз ситуація виглядає так. Політики і ліві, і праві крайні хочуть погнати Макрона. А модель же влади така, що, хлопці, ви там говоріть, що хочете, а я на коні. До мене сьогодні приїдуть з усього світу, від Трампа новообраного до сусідів, і ми будемо, скажімо, відзначати відкриття, реставрацію Нотр-Дам де Парі, а ви, значить, там сидіть і вирішуйте, як вам прийняти бюджет на наступний рік. Бо не приймете, то будете винуваті ви, тобто парламент. І ситуація така, вона неприємна, скажімо, для французів, і вона висить на грані того, що якщо парламент, в принципі, об'єднається, у що я мало вірю, тому що за це голосування об'єдналися крайньо ліві і крайньо праві, то гвалту буде багато. І тут ситуація така. Парламент сковернуть президента не може, президент зможе розпустити парламент тільки в липні наступного року. І це те, що зустрічалося в Франції, яке звучить французькою мовою «коабітасьйон». Це таке співіснування. І зараз президент Макрон зустрічається з відомими людьми, пропонуючи їм посаду прем'єр-міністра. Вони кажуть, ну, нащо нам це тимчасовий цей статус. Як воно буде розв'язано, я думаю, що зараз буде пауза. Пауза буде чимала до моменту, поки парламент не прийме рішення продовжити дію бюджету 2024 року. Бо тут відповідь така, як в Україні. Конституція дозволяє зробити цей крок. Стосовно теми індексації податків на коефіцієнт інфляції і соціальних витрат. Якраз справа в тому, що Барньє і був проти того, щоб індексувати податки. І, власне, оце і стало, скажімо, приводом для того, щоб розрахуватися цією фігурою. До речі, Барньє поступив абсолютно вірно. Він не служив ні Макрону, ні парламенту. А у Франції є ще такий інститут, як Вища економічна рада, яка у разі виникнення питання, про яке ми з вами говоримо, бюджетно, вони можуть взяти на себе управління процесом, а в тому числі окремими там меріями і таке інше. І вони задали параметри бюджету, які дозволять розвиватися нормально економіці. Зверніть увагу, парламент голосує про відставку уряду, а Парижська фондова біржа росте найбільшими темпами в світі. Тут працює такий принцип. Ви там в політику забавляйтеся, тільки не суньте свого носа в економіку, а економіка з собою справляється. Тому тут такі, знаєте, подвійні підходи можуть бути у цій ситуації. Куди воно може вивести? Бо тут нас найбільше має пекти тема України. Зрозуміло, що до того часу, поки Лекорню, міністр оборони, а він близький товариш Макрона, ситуація з допомогою України, з там позицією Франції буде витримуватися, тому що і Лекорню, і Макрон, і Барньє дотримувалися проукраїнської позиції.
Важливо, щоб зараз, якщо вибір впаде на когось, щоб це не була крайньо права або крайньо ліва фігура, де існують, інші позиції. Всі інші із 6 кандидатів, які озвучені от в ці дні, вони більш-менш можуть бути обрані з точки зору позиції проукраїнської.
Про ситуацію в Румунії далі давайте з вами поговоримо. Будемо спостерігати за Францією, будемо очікувати якихось подробиць від візиту і нашого президента, і можливої зустрічі з новообраним президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом, який теж там перебуває. Про Румунію, про анулювання виборів і про те, чи є це прецедентом як протистояння зовнішньому впливу на вибори тієї чи іншої країни, якщо такий вплив має місце.
Що стосується, одне речення по Франції. Зустріч втрьох планується. МАКРОН, Зеленський і Трамп. Чи буде вона і коли вона буде, це вже питання до них, і чи про неї розкажуть щось.
Угу.
Тепер ситуація, пані Христино, по Румунії. Вже 27 було листопада відомо з доповіді розвідки Румунії про те, що визначальний вплив на голосування в першому турі було здійснено за рахунок вірусних технологій в соціальній мережі TikTok. Важливо було що? Визначити, звідки відбувалася ця атака хакерська. Те, що це було зроблено організовано, це помітили, тому що буквально за 3 тижні до дня голосування відбувся просто незрозумілий для багатьох вибух в Тіктоку фрагментів, нарізаних Джорджеску, причому вони були зроблені з порушенням виборчого законодавства, тобто ніякої реєстрації, ніяких фінансових, скажімо так, ін'єкцій в цьому плані не було, тобто було зрозуміло, що це просто вкид. Він відстежувався. І коли відбувся перший тур, то всі партії заявили про всі без винятку. Як так могло трапитися, коли кандидат не підтриманий був жодною партією, набрав 22%? До того часу, поки розвідка не відкрила цю інформацію, а вона відкрила тільки 5 днів назад, коли Конституційний суд слухав справу, коли вже відбулися вибори до парламенту, і стало зрозуміло, що між вибором до парламенту і вибором на президентській кампанії діаметрально протилежні результати, тому що на парламентських виборах перемагають соціал-демократи, а на президентській ні з того, ні з сього людина, яку жодна партія не підтримала. Більше того, на парламентських виборах розподілили голоси всі партії, Всі 5,7 мільйона голосів розподілили ці політичні сили. Це ще раз підтвердило те, що результати кампанії президентської були фактично модифіковані в силу певної інформаційної політики. І коли розвідка розкрила інформацію про те, з рук якого оператора були вкинуті ці сюжети, а це виявилося російський оператор з російським корінням, який працював з території сусідньої держави, з Румунією, все зійшлося. І після цього Конституційний суд прийняв рішення про анулювання результатів. До речі, цей факт звучав також на зібранні міністрів закордонних справ країн НАТО, в тому числі він був озвучений на зустрічі Рада Україна НАТО, що стало підтвердженням, наскільки сьогодні хакерські атаки, ферми ботів російські впливають і можуть моделювати фактично виборчу кампанію в будь-якій країні. За рахунок чого це робиться? Бо тут упускається один момент. TikTok – це структура китайська, власність Китаю. Зараз в Сполучених Штатах Америки по 7 штатах слухається питання в суді щодо припинення функціонування цієї соціальної мережі, тому що їх вплив, в тому числі на результати нинішніх виборів, був фактично ключовим. Тому що у цих штатах в підтримку вже 11, де заборонення ця соціальна мережа може бути зупинена також. Тобто стало очевидним, що ведучу роль в результаті цих виборів відіграли ті, хто маніпулював, скажімо, вкиданням інформації через TikTok. І тому всі мотиви були у Конституційного суду, щоб визнати і анулювати результати виборів. Конституційний суд також прийняв рішення уряду визначитися з датою виборів і скласти графік проведення виборів. А тепер це вже будуть якби дочасні вибори, а Клаус Йоганніс буде зберігати повноваження президента до моменту обрання нового.
Ну і, напевне, до ситуації в Грузії варто би звернутися, тому що ця тема, напевне, для вас теж дуже близька. 21 рік тому відбулася революція троянд в Грузії. І фактично, можливо, можна навіть проводити паралелі з Україною, адже у нас у 2004-му відбувся помаранчевий майдан. Через 10 років стався кровавий Євромайдан, який, ну, призвів режим Януковича. Як ви вважаєте, от зараз почалися політичні вже фактично затримання опозиції. Чи переросте це в якісь більш серйозні такі протистояння? І от наскільки все-таки грузини зможуть втримати свою позицію і переламати ситуацію?
Пане Олександре, я вже не одного разу казав, що доля Грузії в руках України. І те, що відбувалося в Грузії, мабуть, ви теж звернули увагу на те, що незрозуміло з яких причин, але чомусь протести почалися за 2 тижні до дня голосування. Мене це вразило, я розумів, що існує серед опозиції провокатор, який просто іноді запускає всі ці речі для того, щоб просто розхолодити ситуацію. Я з цим стикався в тому числі і 2004 і 2013 році, тому що досить тісно спілкуюся з представниками грузинської опозиції і бачу, наскільки внутрішня ситуація там дуже суперечлива. Я м'яко сказав, для того, щоб нікого в цій ситуації не ображати. І насправді ця суперечлива ситуація могла гаситися тільки однією людиною – це Саломе Зурабішвілі, президенткою. Але, розумієте, коли серед чоловіків найбільший, найпотужніший чоловік – це Саломе Зурабішвілі, одразу стає зрозумілим, що це за середовище. Тому перший камінь я вимушений кинути в бік опозиції, яка просто роздріблена, вона розтрощена зсередини. Тепер стосовно того, наскільки цей процес може бути самокерованим. Можу сказати, як людина, яка має певний досвід у цьому випадку, стихія може привести тільки до загострення ситуації. А явно у тому, що відбувається в Грузії, немає міцного організаційного начала. Бо такі речі, як мета, як лозунги, як управління процесом, вони мають бути присутні. Енергія опозиції колосальна, але вона виходить в свисток із-за того, що цей процес просто дезорганізований. Очевидно, що він сегментований діями зрадницького режиму грузинської мрії, спецслужб, які напічкані сьогодні резидентурою і агентурою Російської Федерації. Це очевидно і це видно, бо способи боротьби з опозицією такі рашистського пошибу, такі, які використовувалися в Білорусі. Самі грузини кажуть, що відбувається білорусизація Грузії. Щойно Саломе Зурабішвілі, президентка, відбула до Франції. Я дуже сподіваюся, що там відбудуться зустрічі. Належним чином буде озвучена ця тема, і Захід, не дивлячись на перелік масу своїх проблем, зверне увагу на Грузію. Я дуже шкодую за тим, що нема таких, як Маккейн. Тому що це були люди, для яких кожна точка демократії на планеті Земля була важлива. І нинішня ця політика ізоляціонізму у Сполучених Штатах Америки – це в тому числі проблема нинішньої Грузії і здатності світового співтовариства об'єднатися для допомоги грузинському народу. І це ще одна із причин, яка дає можливість грузинській мрії, пропутінській і Бідзіні Іванішвілі трощити демократію у демократичній на сьогоднішній день поки що Грузії. Але очевидно, що Грузія потребує допомоги.
Пане Романе, хвилина у нас залишається, але тим не менше, які кроки ще може зробити Україна для того, аби допомогти Грузії, дипломатичні, недипломатичні? Знаємо, що вже були запроваджені санкції проти грузинської влади. Що ще може робити і мала б робити Україна в цій ситуації?
Власне, позиція України тут є одною з найважливіших. Позиція України, Європи має бути чітко задекларована, і такі інститути, як починаючи від Ради Європи, Європарламент, Європейський Союз, вони мають Сполучені Штати Америки зайняти демократичну позицію в підтримку громадянського суспільства Грузії. Що стосується якихось дій, то насамперед це санкції, які необхідно запроваджувати і не лише Україні. Необхідно діяти Європі, Сполученим Штатам Америки для того, щоб відсікти на сьогоднішній день верхівку грузинської мрії від споживання. А то вони годуються і в Європі, і в Сполучених Штатах Америки, і в Росії. Їх треба позбавити можливості економічно експлуатувати суспільство грузинське.
Пане Романе, дякуємо вам за коментарі, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.